Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас випав перший сніг, він вже, в принципі, встиг і розтанути, досить так прохолодно на вулиці. І мені потрібно дещо сьогодні зробити ще з лохиною, а саме зібрати полив з неї. Тому що на цей рік з поливом я вже закінчую, такий досить сніжок перепадає, дощі останнім часом, горшки набрали досить таку велику кількість вологи, зараз вже десь і мінуса передають, тому волога вже закріпиться в кореневій і її, в принципі, вистачить, думаю, вже аж до весни. Сьогодні треба буде все акуратно зібрати, щоб не пошкодилося там ні мотор, ні форсунки ніякі, бо це все досить коштовне. Ну і потім продую саму систему компресором, щоб вивести всю вологу з неї. І все, в принципі, роботи вже будуть остаточно закінчені на цей сезон з лохиною. Ось лохина вже чудово підготувалася до зими, бачите, яке забарвлення листя, де-не-де зеленіше, де-не-де червоніше. Сьогодні це все було засипано повністю снігом, не встиг вам показати, вже і розтанув. І тільки ось такі залишки ще є, як бачите, в горшках трошки залишилось. Вже його зовсім небагато, але було багато. І ось зараз буду продувати всі оці магістральні труби, знімати форсунки, тому що шкода, щоб воно не зіпсувалося за зиму. Також обов'язково треба продути ось ці клапани. Ось найдорожче, що є в моєму поливу, це ось цей мотор, його серце. Буду його знімати. Також сам комп'ютер, який керує кожною лінією окремо. І також оці форсунки, які поливають всі саджанці. Це потрібно обов'язково зняти і підготувати до зими. Ось це все я зняв на зиму. Що тут є? Ось є система фільтрів. Це, в принципі, досить важлива річ для поливу, тому що без неї він ніяк не хоче функціонувати, бо вода не дуже чиста. Сам мотор обов'язково знімаю. І ось ці форсунки, які поливають мої саджанці. Я не наважуюся їх лишати на зиму і знімаю. Все легко воно знімається, потім весною просто як конструктор все складу разом і знову встановлю на свої місця. А ось це автомобільний компресор для шин. Зараз я під'єднаю його до акумулятора і продую всю систему, всю воду з неї вижену. Зняв я свій полив уже на зиму, підготував все для зими. Тепер буду вже спокійний, що нічого мені не замерзне, нічого не пошкодиться, і буду чекати вже весни на рахунок поливу. А ви пам'ятаєте, що на рахунок посадки саджанців, то ви можете спокійно зараз садити, тому що все закритою кореневою і нормально висаджується, і нормально потім рослина прокидається весною вже з новими силами. Все, всім на все добре, до побачення.